Привіт! Сьогодні вирішила показати вам вкотре виконання французького манікюру. Спочатку я не планувала знімати дане відео, але клієнтка, вона спочатку дуже довго думала, що вона хоче зробити. І ось, як можете побачити, вже я зняла матеріал, вже запиляла форму, вже навіть два пальчики мізинчики безіменний почистила, і вона вирішила робити французький манікюр. Тому я вирішила з цим результатом з вами поділитися. Ну і процесом виконання. Насправді я люблю дивитися такі відео, тому що щось із цих відео я для себе беру. Вони насправді такі пізнавальні, особливо там в виконанні. Я люблю слідкувати за руками, люблю слідкувати там за, за процесом виконання. І я вирішила ось це відео залишити його не на перемотці, щоб ви в реальному часі, ну, в реальному е, так, часі могли побачити рухи, як я рухаюся, як я рухаю фрезою, тому що насправді я так зрозуміла, що з перемоткою воно, в принципі, ну, класно, якщо просто дивитися, але якщо ви вчитеся, я сподіваюся, що ви трошки вчитеся з моїх відео, щось, можливо, можливо, не все, але щось з цього візьмете для себе. І якраз оці рухи, вони важливі, ви їх запам'ятаєте, щоб ви їх там не дьоргали, не рвали, не, не, не старалися швидко працювати, тому що на перенос, на перемотці воно може виглядати там, що я працюю дуже швидко, і ви захочете теж повторити, а насправді рухи такі, бачите, вони вільні, плавні, легкі, без сильного нажиму, без сильних різких рухів, тому що це насправді шкіра, її дуже легко там поранити, нігті дуже легко перепилити. Тому ось ці всі рухи, вони дуже важливі. Я сподіваюся, що це вам допоможе, це відео допоможе вам це зрозуміти. А щодо французького манікюру, це знову ж таки такий мій улюблений манікюр. Це я зараз з гордістю, <laughs> чи як з впевненістю можу про це сказати. Хоча коли я вчилася його робити, ну коли я тільки ставала на шлях майстра манікюру, мені здавалося, що я ніколи не зможу цей манікюр виконувати. Він мені давався так насправді важко, я, е, лінії були криві, нерівні, там десь товсто, там десь тонко, там прозра-, просвічується, е, то кісточка якась не така. Знаєте, оці всі моменти, оці всі етапи, вони дуже-дуже важливі. І з часом ти там на... пробуєш і той пензлик, і той пензлик, і з тим краще, з тим гірше, і потім все ж таки доходимо до якогось свого результату, і все в кінцевому результаті виходить дуже гарно.
Так що ось такі, тому не думайте, що якщо ви не можете малювати або там у вас щось не виходить, то я не можу бути майстром манікюру. Ні, звісно, ви зможете це робити однозначно, якщо у вас буде величезне бажання і якщо ви будете просто не опускати руки, не дивитися на всі невдачі, які будуть зустрічатися на вашому шляху, а вони, мабуть, будуть, і це нормально. Тому що, ну, без них, без цих невдач людина не може досягати успіху. Вона якраз у цій невдачі це, як, знаєте, холодний душ. Він загартовує, і тоді ми з часом стаємо професіоналами. До речі, десь я прочитала, щоб стати професіоналом, людина має пропрацювати десять тисяч годин. І тоді вона може, в принципі, виконати любу задачу у даній сфері. Ну, неважливо, чим ви займаєтесь, там ви там програміст, чи ви майстер манікюру, чи ви там танцюрист, я не знаю, продавець. В будь-якій сфері діяльності, коли ви працюєте десять тисяч годин, то тоді ви з твердістю можете себе назвати професіоналом. Ось така, такий цікавий факт, я не знаю, ви чули таке, читали, бачили. <laughs> Поділіться в коментарях, чи ви згідні з такою інформацією. Ось бачите, нігтики насправді вони не складні. Шкіра так само довкола нігтика, вона не, не налипша, легка. В принципі, процес йде дуже швидко. Як ви можете побачити, архітектура нігтика, вона тут не, не така геть правильна, такий не, як то кажуть, не, буде не, не, неправильний, нечіткий квадрат. В принципі, клієнтка сказала, що їй чіткого квадрату не потрібно, вона, її ця форма влаштовує. Е, тому, бачите, я вже покрила прозорою базою, втираючими рухами, і зараз наношу камуфлюючу базу. У мене це Коді Pink Ice, така улюблена база, вона дуже гарно пасує до французького манікюру, з білою полосочкою виглядає дуже-дуже гарно і красиво. Е, так, що ще хотіла вам розказати щодо того, як ви будете починати робити манікюр, оці всі невдачі, оце все спочатку не буде виходити рівно наносити базу, вона буде затікати, буде некрасиво виглядати, буде там десь горбинка, там ворсинка застрягне. До речі, про ворсинки у мене такий був досвід. Одна дівчина, вона Вона починала працювати, і я так чуть-чуть слідкувала за нею, як вона працює, і побачила, що вона дуже часто відволікається на, на якісь ворсинки, щось там в неї залишилося на нігтику, вона вже там нанесла базу, але ще старається пилочкою там десь забрати щось, що стирчить. Тому насправді дуже важливо залишати нігтьове ложе чистим, абсолютно чистеньким, підпиленим, запиленим, щоб ваш нігтик був гладкий, без будь-якого ворсу, без шкірок, без, не знаю, пилинок на нігтику, тому що вони вас дуже сильно будуть відволікати. І якщо вони там застрягають десь у базі, ви там можете його, її не помітити. І потім, коли починаєте там наступний крок покривати кольором чи ще щось, ваша ворсинка починає там звідкись стирчати. Тому старайтеся працювати чисто, щоб ваша робота була чистенькою, і тоді весь процес буде йти дуже легко, тобто вам нічого на шляху не буде заважати. Тобто ваша робоча поверхня завжди має бути підготовленою, і підготовленою бажано максимально е, добре, так, щоб вам потім нічого не заважало е, чистенько працювати. Підпилюєте форму, старайтеся підпилювати її так, щоб з-під нігтика нічого не стирчало. Знаєте, коли запилюєте форму, і часто сама нігтьова пластина, вона так якби е, е, така, ну, наш нігтик, він такий, е, коли запилений пилочкою, він такий ніби як порватий знизу під, під нігтиком. І якщо ви там не пройдетеся додатково пилочкою або фрезою, там, коли пропрацьовуєте зону біля кутикули, то ось ці е, частинки нігтика, вони залишаться у вас під низом. І потім там будь-який дизайн, особливо це дуже сильно видно, коли ви працюєте з французьким манікюром, коли намалюєте цю білу смужечку, ваш лак на кінчику нігтя, він торкається отого, отого нігтя, який загнувся під нігтик. Тому старайтеся так підготувати нігтьову пластину, щоб у вас ніде нічого не, не виглядало, не, не стирчало, не заважало вам. Тому що воно потім дасть про себе знати пізніше. Ну, звісно, буває таке, що ви там можете все не побачити. Так само і у мене буває. Тому я дуже люблю кінцевий опил. Тобто опил в кінці манікюру. Я вже все зробила, покрила топ, е- зняла липкість, гарно все просушила, зняла липкість, протерла нігтики. Тоді я беру пилочку і починаю запилювати е- торець нігтика.
Це дуже така, мені дуже сподобався цей трюк, він насправді робить нігті дуже охайними, дуже така чітка лінія, чітка лінія торця. Так само ви, коли запилите, і ви можете проконтролювати товщину торця. Тобто торець – це те, що е, стирчить на кінчику нігтика. Коли ви повертаєте пальчики до себе, дивитеся під ніготь, то оця товщина нігтя називається торцем, то, що дивиться на вас. І коли, наприклад, там, ви робите гелеву корекцію, або навіть, навіть той самий гельлак, якщо наносите там камуфлюючу базу чи прозору базу, ви можете її нанести там достатньо е, товстий шар в якомусь місці, тому що інколи е, для того, щоб побудувати правильну архітектуру нігтя, в деяких місцях потрібно нанести матеріалу трохи більше. І ось, коли він у вас на нігтику товстий, ну, тобто він то правильний, тому що ви його нанесли так, як вам потрібно. Але коли ви починаєте запилювати торець, дивитесь на торець, а він якби, він має бути товщини пластикової картки, ну, може бути трошки тонше. Це, це такий стандарт якийсь, коли, коли колись хтось придумав. Зараз воно може бути і тонше, і, в принципі, в носінні це зовсім не заважає. Але коли ви, наприклад, там підпилюєте торець, ви потім можете помітити оцю товщину нігтя. Вона може бути у вас не одинаковою. Тобто, з одного боку ніготь може бути товстий, з іншого боку він виглядає або дуже тонко, або, коротше, він, він відрізняється. Тому ви берете фрезу, якою знімаєте матеріал, і просто легесенько під нігтиком спилюєте ту товщину з того боку, яка вам заважає, яку б ви не хотіли там залишити. Ось і все. І тоді ваш торець виглядає гарно, охайно, тоненько і красиво. Ось поки я вам тут говорила, бачите, я вже перейшла до фарбування французького манікюру. Насправді камера якось так стоїть, що ви бачите, як я малюю французький трохи під кутом. У клієнтки до цього була така якась овальна форма нігтя, і французький, вона сказала, що він їй був намальований затонко, тому вона хоче чуть-чуть товстішу лінію. Але бачите, тут нюанс такий, що з французьким або з лінією білого кольору для французького манікюру, якщо це можна так назвати, також потрібно якось розраховувати оцю, оцю лінію, тому що вона так само може візуально вкорочувати нігтєву пластину. Тобто, якщо ви зробите дуже товстючу і некрасиву оцю білу лінію, там оці вусики, вони мають загинатися трошки вверх, тоді нігтєва пластина, вона візуально стає якби трохи довшою. Бачите, я повторила такий, як повторила лінію кутикули.
От там оця лінія біля кутикули, вона повторилася на е, лінії французького манікюру. Тоді ваш нігтик, він такий акуратний виглядає, тобто красиво. Тому старайтеся не переборщити з цим, тому що це дуже важливо. Е, і ось кінцевий результат завжди і вам, і тій людині, яка до вас прийшла за цим результатом, він всім має подобатися. Я насправді не ускладнюю собі роботу, я якось так виробила собі таку якусь свою стратегію в роботі з манікюром. У мене все йде покроково. Тобто кожен етап, за який я беруся, він в мене, якщо я його почала, я його закінчила. Немає такого, що я там десь посередині відключила, перейшла до чогось іншого і потім я ще до цього повернуся. Ні. Важливо дуже, е, от коли у вас буде оця стратегія, ну, я не знаю, як назвати, стратегія чи ваша техніка, коли, наприклад, ви починаєте знімати матеріал, от поки ви його повністю не знімете, не переключайтесь на ніщо інше. Потім наступне, починаєте запилювати форму нігтика. От поки ви не закінчите її запилювати до кінця, не йдіть до наступного етапу. Закінчіть її просто. Потім починаєте чистити кутикулу. Пам'ятайте, що наступний крок у вас іде покриття гель-лаком, тому ви маєте її настільки почистити, щоб вам було зручно потім в подальшому працювати. Тобто кожен крок або кожен процес, о, не та, кожен процес, за який ви беретеся, він має бути завершеним. І тоді у вас буде оця послідовність, і якраз е, чого не вистачає майстрам для того, щоб пришвидшитись в роботі. Якраз не вистачає оцієї послідовності, тому що людина часто відволікається на щось інше. Ага, ще це зробити, ага, ще це зробити. І вона забуває на, збивається з цього основного моменту, з основного етапу. Тому старайтеся, якщо ви там почали запилювати форму нігтика, запилюйте до десятого пальчика, не відволікайтесь на ніщо інше. Якщо там вам потрібно ще забрати додаткову товщину, коли ви запилюєте форму, так само пропрацюйте це до кінця. Не забувайте ніколи і не відволікайтеся на ніщо інше. Там покривайте базою, все, ви почали цей етап, тобто вам потрібно покрити десять пальчиків базою. І, наприклад, якщо так розрахувати кожен процес, починаєте там знімати матеріал. Ну, скільки там вам потрібно, там п'ять хвилин для того, щоб зняти матеріал. Ну, це все залежить, там, звісно, від виконання попередньої роботи. Якщо робота там ваша, ви зробите це швидше. Якщо робота була дуже акуратно зроблена там після іншого майстра, ви так само, в принципі, зробите це достатньо швидко, тим більше, якщо там немає відслойок. Тому що це також такі бувають різні нюанси, різні моменти. Там може бути робота не дуже акуратна або дуже багато матеріалу, на, на що вам прийдеться трохи більше часу потратити. Але, наприклад, там порахуємо всі етапи зняття. Давайте, грубо кажучи, візьмемо зняття десять хвилин, потім запил форми десять хвилин, почистити кутикулу. Ну, оце для мене це такий момент і такий е, етап у манікюрі, на який я найчастіше найбільше витрачаю часу. Ну, отак як оці ручки, я, в принципі, на них багато часу не витратила, бо вони такі достатньо легкі. Там не було налипшої кутикули, мені не було важко працювати з підготовкою нігтика. Є е, нігті трохи інші, є налипша кутикула, але вона так само може бути легкою в роботі. Є налипша кутикулка, яка вон, кутикула, яка трохи важча в роботі, і з нею треба трошки більше побавитись. Вона така мокра, е, до неї важко підступити, зробити оцей карманчик, вона рветься, може бути поранення. Тому ось ці моменти, вони також важливі, але що, з чого я почала, що, наприклад, на манікюр давайте ми візьмемо там двадцять хвилин. Потім на базу нанести, ну, так само, можливо, там п'ятнадцять-двадцять хвилин, якщо там у вас десять пальчиків, там по хвилині, по півтора хвилини на палець для того, щоб нанести базу. І потім дизайн або однотонка, хто що любить і кому що потрібно. І ось ці всі хвилини ви можете там приблизно собі розрахувати час, якщо у вас буде чітка послідовність виконання роботи, то з таким чином ви пришвидшитеся, і це сто процентів працює. Тому що я можу вам це з впевненістю сказати, я дуже багато разів там, або скільки там, завжди працювала над тим, щоб відпрацювати оцю свою техніку, зробити оцю послідовність, пришвидшитися таким чином і головне не втратити якість, тому що коли ви пришвидшуєтеся, може бути таке, що там десь забиваєте, десь там пропустили, ага, тут не буде видно, там не побачать, там ще щось, то неакуратно. Вона потім прийде додому, не має що робити. Сяде на дивані і переглядає кожен палець. Ага, цей кривий зробили, цей нерівний зробили. І все. І ваша оцінка <laughs> в очах тої людини трохи падає. Тому Головне пришвидшуватися, але так само головне не втрачати свою якість. Тобто, якщо ви вже взялися за цей процес, він має бути виконаний до самого кінця і бажано добре. Тому, ну, всяке буває. У мене також бувають такі роботи, від яких я в кінці трохи не дуже задоволена, і вони мені не завжди подобаються, але це, напевно, один відсоток, може два відсотки з того всього, що я роблю. І це у кожного майстра таке є. Просто оця красива картинка в інтернеті, коли люди показують, що у них все гарно виходить, все виходить. Ні, у всіх є невдачі, і це, в принципі, нормально. Їх не потрібно боятися, просто е, треба собі не то, що дозволяти, а приймати. Раз так сталося, ну, поправте максимально, якщо там у вас не вдався якийсь або ніготь получився кривий, постарайтеся його в кінці якось запилити, підправити, зробити так, щоб він е, був максимально схожий на ті всі нігті, які ви зробили, і там на наступний раз таких помилок не повторювати. Але всі ми люди, і помилки, вони даються для того, щоб вчитися і ставати кращим. Ось бачите, ось цей етап підпилювання нігтика в кінці манікюру, я його дуже сильно люблю і вам так само рекомендую. Немає відслойок, все добре тримається, носиться. Ну, буває таке, там щось чуть-чуть, якесь там якесь повітрячко зайшло, і воно так залишається і далі не йде. Е, але це рідкість. В основному всі мої підпилені нігті носяться добре. Або є вже такі клієнти, в яких я знаю, що в них буде відслойка, то я просто не підпилюю. Я стараюся зробити оцей торець настільки акуратно, щоб його вже підпилювати не потрібно було. А французький – це святе. От його підпиляти, і він потім буде красивий, буде дуже оця чітка лінія в кінчику, на кінчику нігтика. І на, на це акцентуйте свою увагу, тоді нігті будуть набагато акуратніше виглядати. Ось в мене зараз тут на безім'яному пальці трохи затік матеріал, і його обов'язково потрібно, не на безім'яному, на середньому пальці, його потрібно випиляти. Всі будь-які затьоки, будь-що, що у вас трапляється, ніколи не відпуска-, не відпускайте клієнта з, з оцим, тому що вона потім прийде додому і буде собі там віддирати, захоче оце все забрати звідти. І може ще собі сама нашкодити, і потім все піде не по її плану і не по вашому плану, бо треба буде поправити. Тому будь-який затьок, який у вас там стався, а воно став, трапляється, в кінці випилюйте його, тому що нігтик буде акуратніший, чистіший, і клієнтці не захочеться потім його поправляти.
Так, поки випилювала там трошечки фрезою, якби по, покучерявила шкіру, якщо можна це так назвати, і зараз просто кусачками легенько відкусую все те, що мені заважає. Зараз покажу вам нігті зблизька, як вони виглядають, але перед цим треба мені, це теж такий мій улюблений процес. Я спшикую пальчики руки клієнта дезінфектором і протираю мокрою серветкою. Гарно забираю всю пилюку довкола нігтика, під нігтиком, з руки. І зразу людини є відчуття такої чистоти, що руки чисті, і нігті акуратні, і все чистенько. Після цього ще потім нанесу олійку, але мені здається, що я тут на відео цього вже не показала, бо я пішла відзнімати зблизька манікюр, який він получився, і вже коли камеру виключила, тоді нанесла клієнтці олійку на пальчики. Ось такий мій улюблений манікюр вийшов. Я сподіваюся, що ви з цього відео щось для себе візьмете. Якщо воно вам сподобалося, ставте лайки, коментуйте, пишіть. Я з нетерпінням чекаю ваших реакцій, мені дуже-дуже приємно. Ось такий французький манікюр вийшов. Тонкий, не товстий, акуратний. Е- я дуже його люблю. Не бійтеся, якщо з першого разу у вас не виходить, на десятий раз буде краще, на сотий раз буде ще краще. І я думаю, що він може стати вашим улюбленим манікюром. Дякую, що дивитеся. І па-па! Привіт!